Сьогодні зранку знаходжусь на території нашої лікарні, вірніше, на складі нашої міської лікарні. І хотів сказати доброго ранку, ну, дуже-дуже з натугою. Всі знають, що повітряні тривоги – це дуже погано. Ну, у нас є в місті сьогодні приємна новина. Наше місто отримало комп'ютерний томограф, КТ так зване. І для мешканців нашого міста це перше КТ наше міське в нашому місті. Це, я вважаю, звісно, що це дуже велика подія. Я хочу подякувати сьогодні, хочу подякувати обласну державну адміністрацію, районну державну адміністрацію, керівництво нашої лікарні, ну і міністерство, всіх, хто були задіяні в полученні цього, звісно, дуже потрібного для нашого міста апарата. Хотів би сказати, що цей апарат буде працювати у нас і десь через місяця полтора-два я хочу показати вам от таку, що ми навіть не маємо права вскривати. Це будуть спеціалісти, установимо, ну, і буде працювати. Це буде працювати для наших мешканців по направленню лікаря безкоштовно. Безкоштовно. Ми знаємо, що комп'ютерний томограф, люди знають, хто цим там займався і проходився, стоїть дуже багато коштів. А у нас це буде безкоштовно. І це дуже добре. Це получить розвиток наша лікарня. І ми в такий важкий час отримали безкоштовно від держави. Це щось значить. Що значить, нас помнять, а нас безпокоїться. І я всім, хто приймав участь, може, когось забув сказати, приймав участь, я кажу дуже дякую. Перше КТ в нашому місті. Так що працюємо, робимо, кожен робить свою справу. Хочу вам всім подякувати, сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.